Звісно, для України ця заява не дуже симпатична, тому що, ну, все ж таки, ви правильно сказали, що Ватикан знаходиться не в Південній Америці, а він знаходиться в Європі. І багато мешканців європейських країн цю заяву сприймають як за чисту монету. І знову ж таки, більшість людей читає не текст, а читають заголовки. От їм починають вбивати, зокрема, не без допомоги російської пропаганди і не без допомоги агентів впливу Росії у Європі, про те, що Україна має капітулювати. Вбивається думка європейцям про те, що Україна слабка, а Росія сильна. Але бути великою сильною – це ще не означає бути, ну, сильним і переможцем. Тобто нав'язуються реально такі мотиви капітуляції, які нам є неприємні. І такі речі дійсно потрібно відбивати. І в цій, ну, інформаційній кампанії, ну, все ж таки мені вона реакція, яка була на Папу Римського, чесно сподобалася, тому що дуже багато політиків висловилися, ну, з критикою. Багато
Реакція Польщі дуже була знакова. Ми знаємо, що Польща католицька держава.
Литви, міністра закордонних справ Литви була жорсткою, що, ну, якось викидати білий прапор, ну, так, ну, скажімо так, ну, неправильно. І знову ж таки, суть понтифіка якраз не закликати до капітуляції, а закликати до все ж таки якогось примирення. І в цьому контексті я би на місці української влади офіційно звернувся до Папи Римського. Він же заявив про те, що вже вкотре заявляє. Він вже, здається, передостанній раз у вересні заявляв, що він готовий приїхати до України. І тепер це вже заявили про те, що він готовий приїхати, але потім поїде в Москву. Окей, так давайте організуємо турне. Ну, далеко не треба їхати, але не в Київ. Одеса, зруйнований будинок. Кривий Ріг, останній, вчорашній, зруйнований будинок. Харків, добу поживи там, відчуй насолоду, як руський мір передає привіт, і лети в Москву. Чому би ні? Хочете таке турне на Москву? Без питань.